8,5 тисяч гривень, аби підзахоронити поряд із родичами. Понад 50 за окреме місце. Стільки нині доводиться платити на міських кладовищах. В обласній прокуратурі наголошують, такі ціни – спосіб ритуальників нажитися на чужій біді. На гарячому спіймали 8 працівників похоронного бюро.
Користуючись емоційним станом родичів померлих, службовці навмисно підвищували дійсну вартість ритуальних послуг. За поховання одного померлого учасники схеми вимагали сплатити до 50 тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становить 3,5 тисячі гривень. У випадку відмови громадян сплачувати таку суму, керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання померлих.
Зі свавіллям на одному з міських кладовищ зіштовхнувся дніпрянин Денис. Розповідає, декілька років тому ховав матір. За всі послуги сплатив завчасно. Втім, вже у день захоронення працівники кладовища стали вимагати ще грошей.
Поставили перед тим фактом, що, в принципі, якщо їм не доплатити, то вони прямо так під небом залишають тіло. Причому, ну, зрозуміло, що ці люди не оті качки з 90-х, да, це просто якісь, ну, на вигляд, маргінали, з якими точно можна було з'ясувати свої права. Це безперечно. Проте, знову ж таки, не хочеться, тому що це твоє останнє прощання з близькою людиною, все ж таки, це мати була.
Щоб такі випадки не повторювалися, у міській раді розробили сервіс, який дозволяє бронювати місця на кладовищі онлайн. Поки система працює у тестовому режимі, вона, зазначають чиновники, знизить вплив людського фактору. Аби скористатися послугою, треба зайти на сайт ritual.dniprorada.gov.ua, далі обрати вільне місце на кладовищі, внести дані померлої людини та родича, який займається похованням, підтвердити бронювання та отримати квитанцію на сплату послуг. Розрахуватися можна на сайті протягом 15 хвилин або у відділенні банку впродовж півгодини. Є-поховання коштує 2605 гривень. До цієї вартості входить тільки ділянка на цвинтарі. Інші ритуальні послуги за окрему плату. Розробники системи пояснюють, замовити місце на майбутнє нині не можна.
Після того, як ви вже оплатили, наприклад, онлайн, то у вас діє ця квитанція 5 діб. Тобто, якщо ви не звернулися до комунального підприємства ритуальної служби, то через 5 діб ця бронь згорає, а кошти залишаються в бюджеті міста.
За одну добу, кажуть у міській раді, для замовлення доступні тільки 20 місць. Пояснюють, саме стільки людей у середньому щодня ховають у Дніпрі. Тим, хто не зможе самотужки розібратися із онлайн-системою, допомагатимуть у центрах надання адміністративних послуг.
Він приходить з свідоцтвом про смерть, з документами, якщо в нього є документи померлого, або і свої треба мати при собі. І ми заповнюємо заявку, бронюємо йому місце на кладовище, видаємо в кінці реквізити для сплати, і він з цією квитанцією йде, сплачує, і потім звертається до комунального підприємства ритуальних послуг, і там вони заключають договір.
Послуга, запевняють чиновники, унікальна для України. У Дніпрі система «Є-поховання» нині діє тільки на одному кладовищі – у Новокодацькому районі. Згодом обіцяють, її дію розширять і на інші цвинтарі Дніпра. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.